Слава рідній матері землі! Слава незалежній Україні! Слава тим, хто не схибив, не сховався в тінь.
Хто запалював ясні вогні, хто світив яскраво в час тривоги, хто долав безсонні ночі й дні, впевнено йдучи до перемоги.
Слава ангелам у небесах, слава, шана і уклін доземний, не спинив кого ні біль, ні страх, ані ворог підлий, злий, нікчемний.
Хто із болем друзів хоронив, тим, над ким не раз свистіли гради, хто ув'язнений пощади не просив, хто не здався і не терпить зради.
Слава тим достойним, не рабам, що повік не стануть на коліна. Слава тим, хто всім на зло смертям вірить, що не вмерла Україна.